Всім привіт! Мене звати Назар. <coughs> Вибачте, що я кажу на букву Р, Г, тому що в мене горло болить, я захрип. Ми граємо Among Us. Думаю, що вам сподобається. Це загружається. Ех. Хто знав, що я українець, ставте лайк і підписуйтесь. Росіяни хай там половину відео подивляться і поставлять лайк. А того мені скучно. У мене на, у мене на одному відео один лайк, ну, на, на одному мультику один лайк, е, на другому теж один лайк і один коментар. Ну, один лайк першому мультику, ноль коментарів, я там коментарів. Е, на другому один лайк і один коментар. Граємо класик. Давайте граємо hide. Hide and seek. Якась помилка вони там написали. Давайте заходимо. Бачите, я кашляю. Це, напевно, його острів. Є, ми починаємо. Можна я буду seeker? Ставте лайки, підписуйтесь, хто хоче продовження Майнкрафт. У, капець, капець газовін. Чому не я? Рахують там. Ну так. Це, це, це як хованки. Так нам, друзі, треба валити. Він ходить де захоче, а ми ні. Маємо від нього бігати або ховатися. Чо? Ніхто не... <laughs> Ніхто не помер, імпостера вигнали. Його забанили, напевно. Дуже файно було. А то я не хотів так до, так продовжувати, друзі. Що тут? Так, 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 так. Це вже пів дві хвилини. Ну, у кого світло виключили, ставте лайки, підписуйтесь. У мене так. Тут там навіть можуть дивитися мо- мої се... моя сестра там, може дивитися Кароліна, це моя троюрідна сестра, Олеся теж. І мій друг Богдан. І напишіть рапер сто дев'яносто, це буде мій друг Богдан. А ми поки що граємо. Все граємо.
То. Дару дев'ять. Странний. У всіх завжди є в кінці букви. І у мене. У мене є Назар Q три E чотири. Це мій так канал називається, можете підписатися. Валіть, валим, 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 валим. Мінус. Друзі, к- когось били. Нам треба бути обережним. You disconnected from the server. Send six pings that Raymond has not responded to. Та йой, якийсь ремонт. Значить, граємо Майнкрафт. Чи що ви хочете? Ну, коротше, всім goodbye.